Привіт, це новий запис «Що там e-com». Алла Петриченко, засновниця платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Михайлом Хитряком. Привіт, Михайло.
Привіт-привіт, радий бачити.
Дякую, що доєднався. Ти маркетолог, власник агенції LOGIC DIGITAL. І у мене сьогодні до тебе важливе запитання. Як інтернет-магазинам продавати через посадкові сторінки? Розкажи, будь ласка.
Окей, давай розберемо це питання. Справді є продаж товарів, можна продавати через дві робочих, скажімо так, воронки, які я просто протестував дуже багато різних варіантів. Перша традиційна, якщо ми говоримо за e-com, це продаж через каталог товарів, це продаж великого фіда товарів, коли ви наповняєте там тисячі, десятки тисяч, наприклад, ваших товарів на інтернет-магазин, робите певну воронку, продумуєте весь flow, як ви будете продавати, наприклад, категорію конкретного товару. Потім через ремаркетинг зазвичай вертаємо їх на сторінки тих, що не купили, доганяє клієнта, наприклад, покинута корзина і так далі. Тобто це такий складніший спосіб продавати, але ми продаємо кожного одиницю товару, але в великому найменуванні. Тобто ми можемо продавати тисячу товарів, але кожного товару вам будуть прилітати замовлення по одному, по два, по три в день. І існує другий спосіб продажу, який, на мою думку, більш ефективний. Це коли ми визначаємо один товар-локомотив, а зазвичай завжди в будь-якому бізнесі є товар, який дає одна одиниця товару може давати до 70% всіх продажів. І ми визначаємо цю одну одиницю товару, який буде продаватися найкраще, цей локомотив, товар-локомотив. І потім ми продаємо його через посадкові сторінки. Тобто ми можемо залишатися в рамках інтернет-магазину, але карточку товару бажано трішки докрутити і зробити її більш схожою на лендінг, щоб ми могли продавати цей товар окремо. І штука виходить в чому? Що коли ми таким підходом починаємо працювати, то ми продаємо не, наприклад, 1000 товарів по одному кожного, а ми можемо продавати 1000 однієї моделі. Насправді ця модель має ще дуже багато для бізнесу переваг, оскільки ви можете мати цю модель завжди на складі. Також з особистого досвіду скажу, тому що в мене більше з 7 років інтернет-магазин свій, що у вас будуть значно нижчі ціни від ваших постачальників, тому що коли ви починаєте давати такі великі об'єми, які ви будете реально давати за допомогою цієї моделі, у вас собівартість значно спаде. Ну і саме краще, що робити взагалі, от ми ці дві моделі в своєму інтернет-магазині для наших клієнтів поєднуємо, робимо таку гібридну модель. Коли ми запускаємо рекламу, наприклад, продаємо широку категорію товарів, розповідаємо про всякі різні товари, які є в цій категорії, потім вертаємо за допомогою ремаркетингу їх і так далі, але паралельно у нас завжди 1, 2, 3, 5, декілька топових товарів завжди крутяться на окремих сторінках, які дають нам, ну, реально до 70% всіх продажів.
Люкс, треба розбудовувати сторіночку, бажано, щоб це було зручно робити. Це взагалі ще й цікаво дуже робити, покращувати інформацію на посадковій сторінці, яка класно продає, продає все, все класніше. Ось реально часто так роблять, тому що блочками можна без програмістів будувати собі посадкову сторінку, будь-яку там сторінку товару, як ти хочеш. У будь-який момент. Дійсно, вона стає більш такою обширною, як лендинг, отримує користувачів довше на цій сторінці і вища конверсія. Може, поділися якимись кейсами, от щось таке на пам'ять приходить в товарному бізнесі, як там покращували сторінку і зростали продажі?
Насправді я дуже все люблю цифри, і я взагалі креативна людина, але таке на перетині креативності і, напевно, математики, тому що я люблю і рахувати, але люблю і креативнічати. І я постійно з будь-яким проектом проводжу дуже багато тестів, тестую гіпотези, роблю АБ-тестування і так далі. Насправді конверсія при допрацюванні саме посадкової сторінки може зрости в 3-5 разів в порівнянні з тому, як звичайна карточка товару. Але тут є декілька нюансів, і ми можемо плавно перейти. Я знаю, що в нас ще одне питання, яке би ми мали сьогодні обговорити, це саме про таргет, наприклад, інші меблі, про таргетовану рекламу чи якісь будь-які інші товари, якщо продавати через таргетовану рекламу. Я просто хочу пояснити, в чому відрізняється таргетована реклама від, наприклад, контекстної чи будь-якої іншої реклами. І ви тоді зрозумієте, чому настільки важливо допиляти, скажімо так, карточку товару, зробити її більш формата лендінга. І чому це, реально об'єктивно потрібно зробити, бо по-іншому просто у вас таргетована реклама для вашого інтернет-магазину працювати не буде. Вернемось до таких початків і до бази маркетингу, це до сходинки Бена Ханта. Просто ця модель мені дуже круто лягає якраз на цю всю історію. Хто не в курсі, це вона в форматі піраміда, намальована такі сходинки Бена Ханта. Це шлях нашого кожного клієнта, який він має пройти від самого початку, скажімо так, психологічно дозріти до моменту, коли він вже хоче в нас купити. Він ділиться на 5 сходинок. В самому низу клієнт спочатку він ще не має очевидної проблеми чи потреби. На другій сходинці він має, спочатку, звичайно, він має цю потребу зрозуміти, чи проблема, у нього є якась біль. Наприклад, їм на підлозі, значить мені потрібно купити стіл. У мене є біль. Далі, на другому є проблема, немає рішення. Тобто, в клієнта вже є проблема, він вже знає, що він сидить на тій підлозі, але він ще не знає, як рішити. Можливо, стіл, можливо, барна стойка, умовно. Далі, коли він зрозумів, все-таки хоче стіл, він порівнює варіанти. Я хочу обідній стіл, чи я хочу журнальний стіл. Тобто він порівнює різні модифікації, скажімо так, цих продуктів. Далі, коли він вже це зрозумів, тоді він вже вибирає продукти. Наприклад, я вже розумію, що мені потрібен обідній стіл, щоб обідати. Да? Я вибираю, це буде дерев'яний, скляний, великий, маленький обідній стіл.
Коли я вже визначився, що хочу великий дерев'яний обідній стіл, в голові вже в мене ці всі галочки позащолкувались, то я вже вибираю постачальника. На цьому етапі я вже вибираю купити стіл в мене, в тебе, ще в когось в іншому магазині. І якщо ми порівнюємо таргетовану рекламу до контекстної, то в контекстній рекламі в людей вже сформований попит. Тобто вони розуміють, що вони хочуть великий дерев'яний обідній стіл такої-то марки, вони вбивають цей запит з приставкою «купити» і шукають, де дешевше. Тобто людина вже на найвищому рівні оцієї усвідомленості, коли вже пройшла через ці етапи, що їй потрібно, і вона вже просто вибирає постачальника. Коли ми крутимо рекламу таргетовану, воно працює зовсім не так, тому що ми охоплюємо набагато ширшу аудиторію, ми показуємо всім. Хтось, звичайно, там буде відсотка 3, якщо я не помиляюсь, така середня статистика, тих, що вже гарячі і розуміють, що хочуть купити. Оце вже ті самі, що були в Гуглі. Всі остальні, хтось ще не вибрав, який стіл хоче, хтось ще не розуміє, що йому стіл потрібен. І ось тут оцю всю інформацію ми маємо винести для них і в рекламні креативи, які ми будемо крутити в банерах, відео і так далі, і маємо винести на карточку товару, тому що ми маємо клієнту пояснити, що тобі потрібен, блін, стіл, що наш стіл самий класний, дерево – це краще, ніж скло, а в нас самі кращі там гарантія, якість і так далі. Тому, якщо ми говоримо за таргетовану рекламу, якщо ви просто запустите на звичайний інтернет-магазин, часто буває таке, що ви можете бути в мінусі. Ну, що якщо не вмієте працювати з ремаркетингом, динамічним і так далі. І тому, допрацювавши карточку товару, це не через те, що трафік чи якість трафіку в таргеті гірша, а через те, що клієнт ще не шукав сам вас, ваш конкретний продукт, а він просто там є цей клієнт, і ви мені самі нав'язуєте свій продукт. Тому ми маємо цю всю інформацію, маємо виростити проблему, закрити цю проблему, пояснити, чому саме ми і наш продукт на карточки товару, і часткову інформацію ми ще виносимо на рекламний креатив.
Ідеальна формула, звучить взагалі не важко, але треба скільки було пройти шляху, да, на власному бренді, як маркетолог, щоб вивести цю просту формулу нам. Дуже дякую, що з розумінням потреб користувачів. Успіх у нас в картці товару і в налаштованій рекламі з ремаркетингом, так?
Я думаю, що це синергія, це дуже сильно пов'язано. Насправді, якщо ми за таргет говоримо, всі дуже уявляють, що це якийсь такий пульт, 500 кнопок. Ну, воно насправді похоже так і виглядає, але сьогодні ми можемо таргет налаштувати взагалі по барабану як? На широку аудиторію, на весь світ. Все одно реклама дасть результати, якщо ви добре прописали тексти, банера, якщо ви переводите людей на правильний сайт, якщо сайт готовий до реклами, тому що алгоритм не дурний, він покаже правильним людям. Звичайно, що від налаштувань теж багато що буде залежати, але це не настільки критично, наскільки потрібно зробити правильну комунікацію. Вся сила в комунікації, в контенті і в закритті заперечень, болей клієнтів.
Yes. Дякую, Михайло. Скажи, будь ласка, якщо до тебе звертається бренд от з цією самою біллю, допоможи продавати більше. Ви як агенція LOGIC DIGITAL, що йому пропонуєте? Який шлях буде клієнта, якщо звернутися до вас?
Насправді в нас така штука, що ми, напевно, можливо, єдина агенція в Україні, яка дуже часто відмовляє клієнтам. В більшості клієнтів ми відмовляємо. Тому що коли всі, ну, я слідкую теж за тим, що робиться на ринку, всі хочуть продати свої послуги, ми хочемо брати того клієнта, який реально хоче рости, який готовий йти до того, щоб ми йому допомагали зробити цей ріст. Перше, що ми робимо, ми консультуємо, маркетолог наш консультує, і, звичайно, ми спочатку вивчаємо маркетинг клієнта. Це такий базовий аналіз, але ми дивимося сайт, швидкість його завантаження, як виглядають карточки товару, чи вони готові до прийому трафіку, чи готові сторінки в соцмережах. Тобто ми це все аналізуємо, лише після того ми клієнту кажемо, підбираємо правильні інструменти, які потрібні будуть для того, щоб допомогти йому досягнути його KPI. Якщо клієнт на цьому етапі каже, що, ну, часто буває, я перепробував 5 таргетологів, всі вони фігові, а ми дивимося, в нього товар, ну, такий собі, або ціни в 2 рази дорожчі, сайт грузиться там по 20 секунд, взагалі не готовий, і ми йому починаємо казати, що ми готові працювати, але тут потрібно зробити по нашому ТЗ такі правки на сайті, тут потрібно доробити контент, зробити фотосесію товару, тому що немає продукту, як показати нормально, якісно. Якщо клієнт готовий йти на ці умови, тобто це не умови, це шлях до досягнення його цілей насправді, але не всі до цього теж готові. І лише після того ми вже готуємо, підбираємо інструменти, тому що таргетована реклама зазвичай в більшості випадків дуже хороші результати дає, але якщо ми бачимо, що в цьому випадку краще спрацює, наприклад, контекстна реклама чи будь-яке інше просування, ми не будемо нав'язувати таргетовану рекламу, ми запропонуємо йому саме той продукт, який допоможе йому. Якщо ми бачимо, що ми не можемо зробити результат, ми взагалі за це братися не будемо. А буває таке, що треба цілий комплекс послуг, і таргет, і, наприклад, контекст, і там YouTube реклама і так далі. Ну, такий у нас підхід до роботи. Але, знову ж таки, коли ми так почали реалізовувати це вже декілька років тому в агенції, в нас середній цикл роботи з клієнтом виріс просто до декількох років. Тобто у нас клієнти по 2, по 3 роки працюють, задоволені, вони ростуть з маленьких бізнесів, виростають до середніх, і ми надіємося, що виростуть і до великих. Тому
І ви тішитесь, да, що це ж ви приклали руку, що вони виросли.
справді ми ростемо разом з ними, і це дуже круто, коли в таких вже дружніх партнерських відносин йде комунікація, коли вони ростуть, ми ростемо, і вже зовсім-зовсім інший підхід до роботи.
Як я тебе розумію, я єдине, чим найбільше тішуся, що інтернет-магазини на платформі починають продавати все більше і більше від кількох замовлень в день, а потім там вже класні, ну, діляться, пишуть в техпідтримку, там щось запитують, що все окей.
І це дійсно розумієш, що недаремно проводиш час, там, займаючись своєю справою. Та? От це велика радість.
100%.
Дякую тобі дуже, що поділився. Я зрозуміла, що шлях клієнта буде легким, якщо звернутися до тебе, і точно треба проконсультуватись хоча б з Михайлом Хитряком щодо розвитку власного бренду, щодо розвитку свого магазину, що там допилити в цих картках товару, щоб класніше працювала реклама, чи доналаштувати рекламу, і побудувати цей процес, можливо, не один раз, але все ж таки базово його побудувати і бачити прибуток, бачити більше продажів від своєї діяльності, а не трошки.
Буває, що ще два слова скажу, буває така часто ситуація, коли до тебе клієнт, наприклад, приходить, і він думає, що він знає краще, насправді, що він каже, мені треба це, мені треба таку рекламу, мені треба ще щось, мені треба таке просування, такий-то контент. А насправді, зі своєї точки зору більш професійної, коли ми аналізуємо, ми розуміємо, що це зараз недоцільно, просто клієнт буде зливати бюджети. І ми стараємось побудувати саме таку модель, таку маркетингову стратегію, яка буде давати клієнту результат. Тому що я завжди що кажу в таких ситуаціях, я не зацікавлений, щоб продати клієнту за один місяць якісь там послуги і потратити багато свого ресурсу, часу, і на наступний місяць клієнту воно не окупиться, і він піде там десь буде пробувати щось інше робити, чи я не знаю. Ми зацікавлені в тому, щоб клієнт ріс роками з нами, там, рік, два, три, 10, щоб він розвивав свій бізнес, а це може бути лише тоді, коли клієнт отримає заробіток, не просто там ліди, не просто трафік, а коли він заробляє на тому, що ми надаємо йому якісні послуги. І ми ростемо тоді разом. Тому я зацікавлений в цьому і буду радий допомогти бізнесам, які хочуть теж розвиватися.
Михайло, ще таке питання до нашого основного, звичайно, до картки товару, бо ви ж будете казати: слухай, у тебе картка товару не дуже, от тобі це треба. А клієнт буде думати: блін, ну що вони знають, я вже таких проходив. І там кажуть, що мені таргет не потрібен, а мені він потрібний, бо я ж бувалий. Чому то підприємці кажуть? Тому дійсно це їхній досвід. Вони вже дійсно самі робили, з кимось робили, вже мають якісь фідбеки, результати. І тому не довіряють от наступній студії. Да? Як клієнту визначитись, чи можна довіряти студії, якій зараз от за таргетом ідеш, або за їхніми порадами, типу, допоможіть продавати більше. Да? Є якісь такі критерії, які скажуть зараз нашому глядачу, що варто прислухатися до того, що тобі каже експерт, до якого ти на консультацію звернувся.
Перше, що потрібно зрозуміти, коли ви звертаєтесь до експерта, вам потрібно подивитись, звичайно, база. Потрібно подивитися його кейси, результати і які результати вони роблять клієнту. Тому що зазвичай, коли ви звертаєтесь в якусь веб-студію, ми теж через це постійно проходимо, тому що до нас клієнти потім приходять, які вже когось замовляли. Вони замовляють що? Потрібно їм сайт чи інтернет-магазин, і вони показують нам, наприклад, сайт, який їм зробили, і дивіться, який в мене гарний сайт. І що? Цей сайт не буде продавати. Вони просто обирають сайт, вони думають, що має бути дуже крутий, суперзаморочений, класний дизайн. Але насправді в маркетингу працюють сенси, працює текст, працюють картинки, зображення, закриття заперечень, спеціальні докази і так далі. Може бути просто білий аркуш, сайт і написаний чорним текстом заголовки, тайтли, дескріпшени, картинки розміщені, і він може продавати в десятки разів краще, ніж суперзаморочений сайт. Тому перше, що ви, якщо звертаєтеся в якусь веб-студію чи кудись, подивіться їхні кейси. І кейс – це не гарні сайти, а це як сайт конвертить, який відсоток конверсії з, наприклад, 100 людей, які перейшли на сайт, скільки людей купило. От на це би я звертав увагу. Далі, якщо вам, наприклад, веб-дизайнер чи, ну, веб-студія починає, чи маркетингова агенція пропонувати якісь послуги, щось змінити і так далі, вони мають завжди це аргументувати. Чому саме так? Не просто вам потрібно зробити ось тут так, тут так, тут давайте ще так, давайте ще так і так. Чи потрібна така реклама, чи потрібна така реклама, чи ще щось. Якщо потрібно, то чому? Тому що в вашій ніші є сформований попит, 300 тисяч людей в місяць шукають, конкуренція невисока, ціна за клік недорога, контекстна реклама – ваша історія. Сайт потрібен зробити такий, такий, такий. Потрібно розмістити на першому розвороті екрану слайдер, наприклад, показати, як в вжитку використовується ваш товар, додати title, description з офером, додати кнопку, можна додати якийсь там счетчик з дедлайном, він трішки конверсію підніме. Далі ми маємо закрити всі заперечення клієнта, бо це буде допомагати нам збільшувати продажі. Якщо з таким підходом до вас буде вам відповідати маркетолог, чому саме цю чи іншу дію потрібно робити, йому можна довіряти. Ну і, звичайно, це має бути підкріплено якимись твердими кейсами.
Супер, ми з тобою розглянули цінність картки товару, і я сподіваюся, що всі, хто дивляться, зараз передивляться трошки свої основні комерційні сторінки, ті, з яких заробляють з продажу, а що там ще додати, відредагувати, і це зроблять. Ну, плюс передивляться рекламу. Дякую дуже, Михайло.
Окей.
Дякую.